А всім привіт! Це я Kostya двадцять K. І ми сьогодні будемо грати Окей. Окей. Окей, гра окей. Хе. Так. А. Окей. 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 О, нічого собі. А, зрозумію, це, напевно, натискати. Треба ж натиснути, щоб було окей. А, це вже складно. А ну ще раз. Опана? Ні. А як? Є. Зрозуміло. Е, Поняв. Щось дивна ця гра. Окей. А, це вже поскладніше. А як то прийти, значить? Ні. А як? А як? Диво якесь. О, я поняв! Ні. Третій level. М. О, а що це таке? А то по який в мене пароль? Це неможливо. Це неможливо. Поняли? Оце мій рівень. Такий. Я зрозумів тепер, що це. Коротше, щось незрозуміло. Це. Так. Е, тут-тут-тут-тут. Тут-тут-тут-тут. Я хочу рисочку. Скажіть мені. Я хочу рисочку. Раз, два, три, чотири.
Поняв. Це не буде можливо. Це неможливо. О, ну можливо. Якщо про оце. <laughs> Це вже точно неможливо. А я що говорив? Хе-хе-хе. О, а прийшов якось. Добре. Тепер я хочу прийти. Майже! Як? Так, я подивився рекламу, щоб взяти.
Гі-гі.
Звідси, типу, сюди.
Ах, он.
Ні. Так, то звідси сюди.
Гі-гі. А тут.
Майже. Сюди так. Нарешті. А, ну це вже запросто.
А.
А ні, це не так просто. Так. Добре, ми далі. Напевно, сюди. Майже. Або ось так. Ні. А як? Опана. То означає, якщо ми зробимо отак, то воно так заскакне. А якщо ми зробимо отак, ну можливо. Або це можливо, або це неможливо. М-м- Це правда неможливо. Да ви мені скажіть, це неможливо. Ну, попробую ось так. Неможливо. Я думаю, що ми будемо закінчати, бо я не можу просто пройти того. Може, на другу частину лишимо. Бо я шостого рівня не можу пройти, це неможливо. Що ж за складна гра? Це для розумних людей. А я дитина ще, правда? О, там сто п'ятдесятий рівень. То неможливо. Я не можу просто пройти ці всі рівні. Ви розумієте? Мені треба Закінчати відео. Ну що, друга частина буде. Е, ну, коли назбирається сім переглядів на тому відео, то я зроблю другу частину. Зрозуміло? <clears throat> Хто не хоче мене чути до кінця, і хто не почув мене, то я кажу ще раз. Е, сім переглядів, друга частина. Якщо не буде сім переглядів, не буде другої частини. Зрозуміло? Хочете дерев'яного монстра третя частина, завтра вийде. Завтра вийде. Або, або о, післязавтра. Розумієте? Бо то багато треба працювати. То не так що і просто, то не є раз, два і все. Як всі ютубери. Ну, то коротше, ми закінчаємо відео зараз. Ми хіба, напевно, завтра або післязавтра. Сім переглядів не збирайте. Якщо не завтра, якщо завтра не буде сім переглядів, то я не буду це робити, робити так само, як і післязавтра. Я не буду чекати. Якщо не буде сім переглядів, не буде е, другої частини, бо по-інакшому я ніяк не можу. Ні, не сварюся на вас, просто кажу спокійно. Ну, всім па-па.